Вітаю! Сьогодні почнемо безпосередньо виконувати проект на комп'ютері. Отже, нам для цього знадобиться, як я вже говорив попередньо, спеціальна програма, називається Arduino I D E. Не забуваємо, коли ми підключаємо його, нам необхідно в інструментах обрати нашу плату, яка саме плата у вас буде підключена. В моєму випадку це Arduino Uno. А, і давайте почнемо. У нас дане відео буде стосуватись світлодіода, який буде включатись та вимикатись через одну секунду. Перш за все, ми бачимо, тут у нас є void setup, та, тобто функція setup, і функція та, яка буде е, прокручуватись по колу. Але першим ділом нам необхідно ініціалізувати нашу, е, наш, е, так би мовити, пін, на який у нас буде передавати сигнал. В нашому випадку, відповідно до схеми, у нас буде це пін номер десять. Отже, перед функцією, перед тим, як зайти в саму всередину функцію, ми визначаємо наш пін. Це наш цифровий пін номер десять. Далі функції setup ми прописуємо, що у нас буде pin mode. Виводимо на цей пін, в нашому випадку у нас L E D pin, да, це змінна, яка говорить, де у нас буде знаходитись, до, до якого піну підключається у нас світодіод, і виводимо його output. Використовуємо значення output. В принципі, все. В нашому випадку функція setup буде складатись із однієї команди. Тепер переходимо безпосередньо до самої функції, яка у нас буде крутитись по колу. Нам необхідно, так як у нас цифровий вихід, да, ми записуємо, нам необхідно записати на L E D pin, на наш значення включено. Це від цьому відповідає high. Digital write, L E D pin high. Далі робимо паузу. Ще із е, Паскаля пам'ятаємо, що пауза, delay, ставимо тисяча, тисяча це тисяча мілісекунд, тобто одна секунда. Отже, у нас включається L E D pin на десятий, пауза одна секунда. Далі Digital write. Далі робимо наступне. Нам потрібно тепер, щоб у нас наш е, світодіод загас. Згас. Отже, L E D pin І передаємо вже йому значення low. І знову робимо паузу. Пам'ятаємо, що delay — це мілісекунда. І все, в принципі, з даного, в даному випадку у нас буде лише дві команди. Да, використовуємо це Digital Write, L E D pin high і delay. Далі, знову ж таки, Digital Write, але вже значення на вимикання. І знову пауза. Для того, щоб записати попередньо, необхідно перевірити. Для цього у нас використовується оця, оця кнопочка для верифікації нашого коду. Натискаємо. Це він нам пропонує зберегти спочатку. Перевіряємо, компіляція скетчу. Якщо все правильно, то в принципі ніяких помилок тут не повинно показати. Ну, в нашому випадку все у нас вийшло так, як потрібно. Давайте трошки збільшимо. Да, нічого тут більше не написано. І записуємо нашу програму, завантажуємо її на наше Arduino Uno. Не забуваємо, що він у нас повинен бути підключений до U S B. І так, ми завантажили е, код програми в Arduino. Як ми бачимо, зараз на екрані світиться е, наш світодіод.